Лижній мікс сорту крем+екстра, вага лотику 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Акційна ціна 5 євро за 1 кг і акція триватиме ще зовсім трішки. Ось такі лижні штанішки чоловічі в розмірі 54. Ось така моделька. Наступне знову лижні чоловічі штани. Так, це у нас в розмірі пише 40. Ось така моделька всередині на флісі. Наступне це жіноча лижня курточка. Так, розмір я не бачу, але думаю, це, до речі, крівіт на 158-164 см зросту. Так, ще одні лижні штани. Ось такого плану. Розмір 38. Далі. Так, це чоловічі. В розмірі XL 56. Ось так виглядає. Наступне ось такого плану в розмірі L. Далі лижна куртка чоловіча. Так, розмір М. Ось так виглядає. Далі чоловічі штани на таких підтяжках. Такий сірий колір. Ось така модель. Розмір L. Так, ще одні лижні штани. В розмірі 40-42. Ось такі світленькі. Далі лижня куртка на 170 см зросту. Так, знову штанішки. Розмір XL. Такі хаки. Так, новесенькі штанішки запаковані. І останнє, що в цьому лотику попадається, це ось така лижня курточка. Так, на розмір S. Ось така. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна акційна 5 євро за 1 кг.